Добрий вечір. Слухайте, я така задихана. Я так летіла до свиней, бо думала, що в них вода кінчиться. Я з дому поїхала в десять ранку. І оце тільки що приїхала. Я ждала ще й на автовокзалі з Києва автобус. Він ще запізнився. Ну, все сьогодні обхватила, ще й в дочки побувала. Дивіться, зробила, зараз покажу здалека, у цій другій кімнаті імпровізовану кліточку. Гляньте, з ящиків. І накрила. Зараз я сюди зайду. Я навіть і не передівалася ще. Кажу, бо бігом летіла. Бачите, як ходила, так і прибігла сюди до свиней. Але все, слава Богу, добре. Коротше, дивіться, кліточка для новеньких. Тут теж ще щось завішу, придумаю. Ну, так по-жіночому зробила, так як я завжди. Тепер дивіться, перед заселянням цю квіточку. Дивіться, що я купила. От. Це я посиплю сюди цю пудру на підлогу. І також я купила катазал. Катозал. Це я пропою зараз оце, що я купила, зараз я вам покажу. І проколю свинок. Хай їм буде добре. От. Я машину ключі тут окинула. О, дивіться, що я роблю. Хто мене дивиться давно, він знає, що це я роблю. О, роблю дезінфекцію, е- щоб тут ніякі блохи не заводилися, щоб тут було мені те, що тут буде жити, щоб я знала, що тут йому нормально, що нічого до нього не вчепиться. Хоч тут нічого нема, тут чисто, але слухайте, хто його знає. О, бачите, тепер я беру тирсу. Опа! Тирса дуже хороша. Дивіться. Бачите, яка тирса? Насипаю. Висипаю цілий мішок, може буде мало. Ой, я не взяла цього віника. Ця клітка дуже велика. Треба її трошки буде зменшити. Вона дуже велика. Так, чим це мені не взяла віника? Ну, треба оцімо. Оцімо. Тако зроблю. Не хочу сюди ступати. О.
Отако. Отако. Ау, гляньте на мої кросовки. Уже всі в цій пудрі. Ну нічого. Головне, щоб тут добре було. Зараз я добавлю, мабуть, ще один мішок. А може, й не треба. Я тут зроблю трошки меншу кліточку, бо вона дуже велика. От, дивіться. Так, тепер я оцю штуку тут поставлю. Це все так вийшло спонтанно. Я не готова була. І зараз, зараз чекайте. Один. Це півник. <laughs> Це китайський шовковий абориген називається. Не буду, не питайте за ціну, бо не всі мене зрозуміють. <laughs> Гляньте, ти чого так присів? Він зразу сів, щоб хоч не впав. Зараз покажу друге. Ні, це трошки менше. Гляньте, ну. Тихо, не лети. Не лети, бо ще поламаєшся. Я не знаю, як з ними обращатися. У мене ж були курочки, пам'ятаєте? Були брами, були австралорпи, були корніші. А ця вже не голошийка. А ця вже така гарна. Слухайте, ця крепко буйна. <laughs> Зараз, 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 сядь ну тут. Сядь. Опана, нічого собі. Іди на туди. Ідіть на туди. Опа, скачуть. Ой, дивіться, зараз більшу. Гляньте, на яка красота. Це не голошийка, в неї така шапочка. Гляньте на. Ідіть на це. Малиші, оці по сім місяців, а ця маленька п'ять. Голошийочка. І ви знаєте, я сьогодні об'їздила все ровно. Куріна закрита. А от таких по всяких тих аптечках, слухайте, нема корму для курей. Ідіть туди, ідіть туди, ідіть туди, мої маленькі. Будемо любити тепер вас теж. Отако далі стану. Гляньте, ну, зараз поставлю їм водичку. Зараз я водичку зроблю із катозалом їм. Може, по дорозі був стрес, вони їхали з Києва. От. Слухайте, як кури, <laughs> як ко-ко-ко-ко-ко, як кури роблять. Кожна по-своєму красива. Потім набереться другий колір, такий буде в неї. Майже буде голубий. Телефон не передає. О, гляньте, гляньте. Чудо! Чудо! У них темна шкіра, ви ж знаєте.
Отакі. Зараз побіжу я по воду і мушу дати зерно до понеділка, бо понед... Пуріна буде аж в понеділок відкрита. Гляньте но. Мої ви хороші воду шукають, мабуть. Що трошки простресували в бусі. Виїхали десь дванадцяти ще не було, напевно. Гляньте. Гляньте. Я зараз їм ще пудри теж тако за шиєю. Сюди никше на спину. Не хочу заходити тут. Ну, гуляйте. Я зараз тако трошки розверну оце діло, бо велика кліточка ще їм. Головне, щоб вони не літали, бо як, як полетять, там ще клітки стоять деякі. Гляньте, така, зараз трошки збільшу, дивіться. Ай, яка я рада. Я ще хотіла Вані Морозової купити, але в неї тільки одна, та, що мені підходить, то що буде поїздом їхати передавати одну курочку. Хочу шоколадну, хочу чорну, але хочу, щоб були голошиєчки. Гляньте но. Страуси мої маленькі. Мої такі страусеняточка. Ой, гляньте, будемо розводити тепер таких курей. Да. Піду по воду зараз. Зараз вечір. Не дуже добре видно, бачите? Ну що, дивіться, дивіться на цих курочок. Ах, мої красотульки. Пуж... О, тю-тю! Набрала води в ЦО, завтра куплю нову поїлку, нову кормушку через те, що в мене є, але воно беушне, не хочу. Дивіться, тут я буду давати на літру води. Дивіться, он. Курий молодняк е, півтора мілілітра, нуль п'ять півтора. А тут десь писало я тільки що, о, що можна два, два з половиною. Я набрала два мілілітра і набрала літру води. Зараз я її на щось підніму вище. Що ви там довбетеся ще? Ей, дівчатки? Зараз я їм. Вони зараз, звісно, може, і при мені пити не будуть. Дивіться, о. Хай п'ють, воно дуже добре. І буду колоть поросяток, але вже на дворі темно. Вже на дворі темно. Зараз я подсуну. Зараз я трошки розверну, тако зроблю. Отако зроблю, о, як сказати, ну, пів метра менше зроблю. Як інтересно. І таке спокійне, і не втікає.
Бачите? Що ви там шукаєте? Зараз їсточки принесу вам. Зараз. Але ця біленька, гляньте, ну, і ця гарна, і цей півник, дивіться, який цей півник. Повернися сюди, що ти нам повернувся другою стороною? Дивіться, яке все пушисте. Отаке. Ставлю зараз, перестановку трошки роблю і приношу зерно, мусять зерно їсти. Ну, завтра я ще в одне місце з'їжджу. Отаке. Ну, хазяйка сказала, що цьому хлопцю і цій білій дівочці по сім місяців, оцій п'ять. Не знаю. Якась така дрібненька. <laughs> Слухай, таке інтересне. Отаке. Добренько, всього хорошого всім. <laughs> Пишіть, що я наробила. Ну, що біля тих, слухайте, поросят роботи немає взагалі. Ну, прямо від слова взагалі. Прийшла на десять хвилин рано, в обід прийшла, долила води, вечором прийшла знов замила і долила води. Їда в бункері є. Тепер буду хоч, <laughs> так як я стою, дивлюсь на поросят годинами, то тепер буду тут, візьму крісло і буду дивитися. Таке. Добренько. Всім всього хорошого. Пока-пока. Ще раз прийшла до курочок. Дивіться, <clears throat> повісила таку лампочку. Але не судіть мене строго. Що клітка, що ця пере... Бачите, оця палка пластмасова. Підложений ящик. У мене все, все, все. Жіночий варіант. Дивіться, куди вже прийшли. Бачите, були там. Адаптовуються. Давайте ну попийте водичку з вітамінчиком. Ну, як не будуть пити, я завтра. Гляньте ну. Завтра покажу кольори, завтра на, на цьому, на світлі. Оця дівчинка п'ять місяців, а ці по сім. Це вони в цьому ящику при-, приїхали, то я так і загородила. Гуляйте, гуляйте. Де докупить? Може, хто дивиться це відео і хто, може, тримає таких курочок, хочу. Давай, давай, дивіться. Ой, слава Богу, все буде. Це ж у них ще стрес. Е, хочу купити е, чорну, щоб була голошийка, е, лавандову і хочу купити шоколадну курочку. Три курочки ще хочу докупити, щоб був півник і п'ять курочок. Бо що ж це таке? Бачите, це з таким сріблястим цим. Хай ну він трошки підросте, то ж сім місяців. Ці курочки починають нестись пізно, ну занесеться ця біла перша, а ці то малі п'ять місяців.
Вони невеликі. Яєчко в них сорок п'ять грам до п'ятдесяти. Е, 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 глянь, но. Менше хопіше, ну вона з другої компанії оце, понімаєте? Я, може, зараз якимсь одеколоном їх туалетною водою набризгаю, гляньте, на яке красивеньке. Давайте на мені придумайте ім'я. Гляньте, це півник, дівочка моя пушистенька така. Опа. Прогрес. Водичку пийте. Це ячмінь і пшениця, кажу, я не купила. У понеділок пуріну куплю. Для курей несучок. Мої золоті. Слухайте, мені вже все. То свиньми любуюся стою. Я вже повторяла, то тепер буду курюхами. Курюшками моїми. Але гарні. Бачите, це сама розумна. Сама хитріша. Дезінфекція зроблена. Все зроблено. Ну як дезінфекція від всяких там букашок, що в них заводиться. То оце я зробила. Ну і помила з хлоркою, і все. Тут теж чистенько у мене. Оце я розсипала трошки тир. Ну гляньте, що я натворила, яку клітку, але зробила. Ко-ко-ко-ко. Масюні мої. Я зроблю їм ще сідало таке якесь. Отак, все, вже не переживаю. Бо думала, як це вони будуть їсти. Давай но, кавалер. Бачите, а цей уступа. Люблять вони сідало, бо ця, гляньте, зразу вискочила наверх. Ця буде голуба, навірно. Мої дорогенькі, але гарні, капець. Іду до свиней. <laughs> Я ще щось куплю. Мені треба, щоб я була в русі. Я щоб не думала ні про яке абсолютно нічого, маю в виду хвороби. Щоб вони до мене побачили, що я працюю, щоб втікали. Ну, п'ю, обезболюючи, кожен день п'ю. От, тому що ще мені, крім того, що я маю, то ще ковід мені зробив біду, зробив артроз другої степені, представте собі, я відстрадала з тим ковідом цілу зиму, три рази, Боже. п'ятдесят процентів легені попечені були, потім фіброз легенів. Ой, але вичухалась, тому що я... Ой, Боже, як приємно подивитися. Приємненько подивитися, приємненько, йди ще поїж. Маленький, бачите, він голошийка. Хай ну буде погода добра. Я їх візьму на двір, вони дуже ручні мають бути. Їх буду приучати до рук. Гляньте.
Не пропадуть з голоду. Я думаю, нема комбікорму, вони будуть. Дивіться. Але гарні. Фух, чи ще комусь вони такі гарні, чи мені тільки? Ну, кажу, може, хто тримає, може, чисто случайно, якась людина дивиться е, мій канал, може, ви тримаєте. Я хочу, кажу, чорну курочку, хочу шоколадну курочку, е, ну, такі із пухових цих, і хочу голубу, таку темну, до темного, бо ця буде світла, ця буде така сиза, ця буде така, як попіл. Гляньте. Ай, мої дорогі, все, я пішла, бо сьогодні відео, ой-ой-ой-ой. Я прошлої ночі цілу ніч, між іншим, не спала. Емоції через ці кури. Просила я цю хазяїчку з Києва, продай мені ще одну курочку. Ні, і все. А потім каже, що я півні рубать буду. <laughs> Вони продають курочка-півник, курочка-півник. Я випросила дві курочки, просила три, не дала. <laughs> Ну, хочу сказати, що дякую їй велике. Лена, Лена, тобі велике дякую. Курочки приїхали, глянь, такі жвавенькі. Ну, не комбікорм, ну хай нічого. Але кажу, дивіться, цей півник, який раніше є. О, все. Все, я пішла, вже не боюсь. Переживу до понеділка без комбікорму, гляньте ну. Все, на цьому вже точно, що закінчую відео. <laughs> Вже вертатися не буду. Всім величезне дякую за те, що ви дивитесь, за те, що підписуєтеся, за те, що ви мені рекомендуєте. Іра Кліщ, особливе велике дякую. І всім остальним дівчатам, і сімейним парам, молодим, молодці. Оксана з Млинова, Ксюша. Ксюшкина сім'я так називається. Ну, всім велике дякую, всім, всі ви молодці. Ви ж мене підтримуєте, ви розумієте? Я ж не жила в селі, я тільки шість років живу. А мені вже ого-го скільки років. Слухайте, це треба, щоб я радувалася, як ця дитина маленька. Гляньте, ну, оце таке, як такий півник, як це є, як чорнобурочка, глянь, така красота. Молодчинки, молодчинки, і поп'ють. Потім все, я буду, треба почитати там, скільки днів треба давати оцю водичку з катозалом. Це дуже добре. І те, що я про... а, пройшла. Ти що, пройшлася по зерні? Льомпочка. Да, льомпочка маленька. Пінгвінчик мій малий. Ні, не пінгвін, страус. Страуси. Дивіться, ну. Ну, не красиво хіба? Ні, ну я звідси ніколи не вийду. Все, пока-пока.